Бажаю здоров'я, шановні співвітчизники. Побачив в новинах, що нещодавно у Полтаві українські військові провели заняття із учнями старших класів однієї з шкіл, а може, кількох шкіл, це не суть. Головне те, що військові показували і розказували учням, як поводитися зі зброєю, розповідали про поводження з вибухонебезпечними пристроями, про мінну небезпеку, показували, як накладати турнікети, надавати першу медичну допомогу. І ще там було багато чого цікавого, зокрема, тактика поводження зі зброєю і так далі. І, звісно ж, мою увагу привернули коментарі. Одразу ж в коментарях з'явились безліч тіточок і дядічок, тобто особин, які за біологічними ознаками належать до чоловіків, але, на мою думку, такими не являються в повній мірі. І це були гнівні коментарі, які, ну, на кшталт, навіщо це дітям надо, дітей готують зразу на фронт, зразу зі шкільної скам'ї і так далі, і тому подібне. Ну, звісно, більшість цих коментарів були від користувачів соціальних мереж із закритими акаунтами, відвертих ботів, там були і провокації, ну і так далі. Були і такі, що підтримують. Я, наприклад, такі заходи підтримую, і до війни я також займався з дітьми, не військовою, звісно, підготовкою, більше як туристичною, але, але все ж таки робота проводилася. І ще був навіть там такий цікавий коментар, що де ми от сміємося із росіян, що вони наряджають дітей у військову форму, а самі йдемо їхньою дорогою. Я з цим категорично не згоден. Сміємося ми з росіян не тому, що вони проводять заняття із, як це раніше називалось, допризовної підготовки, а тому, що в них це доведено до абсурду. Вони наряджають дітей навіть в дитячих садках у форму військових Другої світової війни, в них звучать гасла «Можем повторить», і вони ще у своїх запалених мізках досі наступають на Берлін. Це, да, це дійсно це абсурд. Але якщо подивитися уважно, то разом із тим ми побачимо велику роботу пропаганди. А пропаганда – це не завжди погано. В даному випадку наші вороги проводять дуже корисну для них, звісно, роботу із молодим поколінням і, як показує практика, як показують історія, вже новітня історія, Результатом цієї роботи є готовність молодого покоління брати до рук зброю і йти воювати. Ну, в нормальних країнах це захищати свою країну, захищати свою землю, захищати свою честь і гідність. Ну і, звісно ж, у росіян це трохи, це вивернуто, не трохи, а це надзвичайно вивернуто, спотворено, але факт є факт, вони готові йти і воювати. А ми стикнулися наразі із тим, що в нас зараз дуже багато, на жаль, молоді, яка, як кажуть, не рожден для війни. Я теж не народився з автоматом. І теж, коли я був у школі, в нас були уроки допризивної підготовки. Я теж вважав, що армія – це якась безглузда, марна трата часу. На той момент, скоріш за все, так і було. Але наразі моє ставлення до цього змінилося. Все міняється, армія потрохи міняється. Так, ще досі і багато там совка залишилося, ще досі багато негативних факторів, таких як корупція, кумовство і так далі. Але потрохи наша армія змінюється і має змінюватися ставлення людей як до армії, так і до такого явища, як захист рідної країни. І тут я бачу, ми маємо велику-велику прогалину. Справа не в тому, щоб навчити дітей стріляти в людей, ну, в Homo sapiens, скажімо так, бо росіяни для мене не люди. Справа в тому, щоби виховати у молодого покоління е, повагу до військової справи і розуміння і бажання захищати не цю владу, як кажуть, а саме своє, свою землю, свою родину, свій маленький, своє місто, свій маленький куточок у цьому місті. Тому, на мою думку, якщо таких е, заходів буде проводитися більше, це піде нам лише тільки на користь. Сам я до, мабуть, сорока років, незважаючи на те, що я мав досвід і вмів е, поводитися зі зброєю, з мисливською, я, наприклад, не знав, як збирається, розбирається автомат Калашникова, як його почистити і привести до нормальної стрільби. І е, таких, як я, було багато, а, і тому інструкторам доводилося витрачати дорогоцінний час. Це єдиний, навірно, ресурс, який не можна відновити.
Найдорогоцінніший, на мій погляд, ресурс, ну, якщо не рахувати, звісно, чолові-, людські життя і здоров'я, це, це час. Час не можна повернути, і його, на жаль, втрачають. А от якби ми всі прийшли вже з такими базовими знаннями, то базова, базова військова підготовка, вона проходила б набагато швидше. І ми всі швидше могли б почати виконувати бойові завдання. Звісно, не кожен хлопчик чи дівчинка після школи мають піти до війська, і не підуть, може, вони в армію, але в них вже буде якесь розуміння, що до чого, як поводитися зі зброєю. Зрозуміло, що поряд із цим дуже необхідно проводити а, виховну роботу для усвідомлення своєї національності, для усвідомлення значення своєї нації, для поваги до України. І е, історія показує, що для того, щоб відстояти свої права, відстояти е, право зватися українцем і можливість розмовляти рідною мовою, можливість розвивати рідну культуру, необхідно все ж таки час від часу брати до рук зброю. Тому я тільки, тільки за такі впровадження, за таку роботу і, можливо, після війни, я сподіваюся, я також буду долучатись. У мене вже є певні мрії, певне бажання долучатись до роботи із молоддю. Мені цікава також ваша думка, пишіть, будь ласка, її в коментарях. І по можливості для тих, хто не служить, долучайтесь до таких навчань, не гайте час, не жалкуйте свого часу, свій якийсь вихідний потратити на те, щоб інструктори, яких зараз дуже багато і таких навчань проводиться, мабуть, у кожному місті України, долучитися до таких занять, щоб ви хоча б розуміли, як надавати першу допомогу, як поводитися зі зброєю, чому вона стріляє, куди вона має стріляти і тому подібне. Бо якщо після нашої перемоги знову доведеться роздавати автомати на вулицях, підготовлені люди зможуть е, чинити гідний опір ворогу. Хоча я, звісно, сподіваюся, що такого вже більше не буде. Ми переможемо цю країну катів і покидьків, і нашим дітям не доведеться воювати. Але давайте пригадаємо стару, старе мудре прислів'я: Vis pacem para bellum, тобто хочеш миру, готуйся до війни. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю мира, окрім росіян. Слава Україні! До нових зустрічей!